Це, власне, рентген-апарат, який дозволяє контролювати інтраопераційно, дозволяє контролювати роботу лікаря-травматолога і допомогу, відповідно, допомогу пацієнта. Раніше ми використовували прості аналогові рентген-апарати, так звані арман-апарати, які під час операції проводилася рентгенографія. Технік, рентгентехнік йшов у рентгенологічне відділення, проявляв знімку і після того приводив, нам, нам показував. Це займало там, ну, десять-п'ятнадцять хвилин. Відповідно, хворий знаходиться в наркозі, ми стоїмо, чекаємо, операція час, таймінг іде. От в такому плані. Цей, власне, апарат дозволяє ці всі речі уникнути і просто під час операції робити безпосередній рентген-контроль в динаміці, ну, під час операції.